Як зміняться території волинських громад після об'єднання? Як має держава турбуватися про сім'ї загиблих бійців АТО? Та що буде з лікарнею залізничників у Ковелі? На ці та інші запитання шукали відповіді депутати обласної ради під час позачергової тридцять п'ятої сесії. Перед початком засідання в сесійній залі відбулися урочисті збори, приурочені до Дня Конституції України. Посадовці говорили про необхідність змін до основного закону.
З надією очікуємо від українського парламенту досконалого документу, який забезпечить незворотність децентралізації влади і дасть зелене світло якісній системі місцевого самоврядування. Кожне село, селище і місто повинно мати свої фінансово-економічні, адміністративні та правові можливості для того, щоб забезпечити гідне життя своїм громадянам. За цим майбутнє європейської України, правової, демократичної держави.
Нам потрібно ще дуже багато зробити для того, щоб Конституція стала дійсно головним документом, на який рівняються всі закони, нормативні і підзаконні акти, щоб ми з вами в першу чергу жили внутрішньо сприйнявши основний закон країни.
На урочисті збори також запросили людину, яка брала участь у ухваленні основного закону держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Народний депутат України першого скликання Андрій Бондарчук в промові згадав, що на момент прийняття Конституції в керівництві України було досить сильне прокомуністичне проросійське лобі.
Робота комісії була теж бурхливою дуже. Там теж було дуже багато членів ка пе ер ес, і, ну, і війшли депутати. Від Волині я один був. Коли ми зібрались на чергове засідання, порівняли тексти, бачимо, що з Конституції, яку нам дали, цього примірника, щезла стаття про українську мову. І ніхто не знає чому, хто розпорядився це. От. Ми апелюємо до Плюща. Він каже, я не знаю. Апелюємо до Кравчука, тому що це співголови. Ну, він вимушено каже, це я розпорядився. А чому? Для спокою у суспільстві.
Найбільше дискусій у сесійній залі викликало питання про схвалення проекту перспективного плану формування територій громад Волинської області. Проект таки схвалили, але запитань і застережень до нього було чимало.
Є закон про добровільне об'єднання громад. І треба чітко його виконувати. Це, що сьогодні пропонується, це компанійщина.
Це для того, щоб відрапортувати в Київ, що у нас реформи йдуть прекрасно, і громади біжать туди, об'єднуються. Хоч це не так. Об'єднання громад повинно бути за їх згодою. Кожна громада повинна дати відповідний дозвіл на об'єднання або не, не буде вона входити в це об'єднання. Ця реформа відстала на, на, на десятки років, вона затребувана. Але все треба робити з логікою, з ясним розумом. Не з олівцем малювати карту, так як вони намалювали, а з калькулятором і олівцем рахувати, що кожна громада від цього одержить.
Розробники проекту рішення наголошували, що запропоновані варіанти об'єднання сільських, селищних, міських рад саме перспективні, тобто їх ще неодноразово обговорюватимуть і уточнюватимуть. Тим паче останнє слово має бути за громадами.
Напевно, нікого не виникає інших думок, що це, це важливо, це потрібно робити. Ми маємо сьогодні механізм, як це зробити. Ми почали це робити. Прийнято вже ряд законів, зокрема бюджетний і податковий кодекси, які націлені на децентралізацію. Ось, і е, законодавець дав можливість держав, державну функцію адмінтериторіального устрою, дав можливість спробувати громадам через добровільне об'єднання територіальних громад попробувати здійснити. Ну, але при цьому е, є постанова уряду, яка визначає методику спроможності громад. Тобто ми, ми маємо оцінити, держава зацікавлена, щоб об'єднання, добровільне об'єднання були, е, досягали успіху в, в контексті е, спроможності подальшого вирішувати усі проблеми, які виникають на місцевому рівні, самим е, у разі об'єднання. Тому тут і точиться дискусія, наприклад, наскільки це добровільно чи не добровільно. Так, добровільно громади можуть або займатися об'єднанням, або залишатися в тому статусі, який є на сьогодні. Сьогодні депутатам на розгляд подається варіант, де шістдесят вісім громад уже є. І, очевидно, ще з голосу будуть внесені ще декілька пропозицій, які поступили сьогодні вранці. А далі Мінрегіон буде розглядати, наскільки такі утворення можуть бути спроможними. Згідно методики, вона чітка, зрозуміла. І дасть своє заключення. Не виключено, що ми повернемося до розгляду цього питання.
Все ж аргументи за те, щоб визначити на цій сесії відправну точку реформи місцевого самоврядування на Волині, виявилися достатніми для ухвалення цього питання. Депутати вважають, що реалізація нововведень дасть змогу благополучним громадам підтримати слабших.
Чому не хочуть некоторі громади, ви подивіться, які. Не хочуть громади, де є ще ресурс, що можна продати, землю поділити. А де Череваха, допустим, селищна, там нічого нема. Куди їх? Как бы, люди остались на вулиці, можна сказати. То треба, з чогось треба починати взагалі.
Треба побачити, як воно буде двигатися, і все.
Сьогодні всі хотілися бідніше об'єднатися з багатшими, для того, щоб можна було краще виконувати бюджети сільських територій, власне, місцевих територій. В моєму розумінні концепт, власне, добровільного територіального об'єднання повинен полягати в тому, щоб бюджетне забезпечення на кожного жителя нашої області, на кожного жителя села чи міста, воно було певною мірою вирівняне. Коли я говорю за бюджетне забезпечення, це е, всі ті соціальні програми, які діють в нашій державі і які закріплені Конституцією. Це фінансування і медицини, це фінансування культури, це фінансування освіти.
До обласної ради сьогодні знову прийшли протестувальники. Вони виступали проти реорганізації вузлової лікарні станції Ковель. Щоправда, протест був безрезультатним. Депутати ухвалили рішення про прийняття з державної у комунальну власність майнового комплексу цього закладу. Адже, за словами представників виконавчої влади, простору для маневрів у місцевих депутатів просто не було.
Є, по-перше, офіційні відмови території передавати свої кошти на Ковель для обслуговування залізничників. Всі кругом є можливості надавати їм послуги по місцю проживання. Основна маса – це в Ковелі, і ті вся амбулаторна служба по допуску, диспансерному нагляду, вона, вона буде збережена. На сьогоднішній день заклад включений в мережу лікувальних закладів міста Ковеля. Саме місто їх потягнути не може. Держава разом з цим закладом, коли приймала рішення про фінансування з місцевих бюджетів, прийшло додатково лише мільйон вісімсот тисяч гривень. десять мільйонів ми дофінансовуємо фактично на сьогоднішній день за рахунок обласного бюджету. Обласному бюджету така сума, такий заклад не потрібний, і, і місто Ковель його не потягне. При тому, що в середньому по районах у нас є сорок шість ліжок на десять тисяч населення, в місті, в Ковелі і Ковельському районі це шістдесят. Вони стоять перед тим, що в них своїх ліжок забагато. Тому, е, якщо її зараз просто виконати, дослівно виконати норму закону, вона просто завтра зупиниться. Тому ми прийняли рішення, що все-таки робити хоспіс і брати значну частину персоналу, забирати на обласний бюджет, бо такий заклад потрібний в області.
Обласна рада запропонувала передавати всі об'єкти теплопостачання в концесію приватним інвесторам. Проект цього рішення також викликав чимало скептичних зауважень депутатів. Втім, вони таки дійшли згоди і з деякими доповненнями пристали на пропозицію облдержадміністрації.
У мене викликає певне зауваження у зв'язку з тим, що немає умов, ми не бачимо умов передачі в концесію. Вони будуть напрацьовуватись в процесі е, виконання того рішення, яке ми приймемо, чи вони будуть напрацьовуватись радами, які будуть відповідні рішення приймати.
Ми повинні дати сьогодні можливість інвесторам і в першу чергу нашим волинським зайти на територію області для виконання цієї дуже важливої роботи, але при відповідних умовах.
І умови ці депутати обласної ради будуть приймати на сесії обласної ради. І ми в умовах роботи з інвесторами сказали, що обласна рада прийме рішення про вартість гігакалорії тепла, щоб зафіксувати можливість отримання надприбутків. Наступне питання. Ми говоримо, що одною з умов може бути інвестиція п'ять мільйонів. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, а хіба це погано, коли десять інвесторів внесе в область п'ятдесят мільйонів доларів? Зареєструють їх в області без права виводу, коли ці фірми будуть зареєстровані не в Києві, а в Маневицькому районі, Любомльському районі, Горохівському районі, коли ми будемо чітко контролювати всі їхні рухи, коли при невиконанні умов договору, який вони підпишуть по результатам тендеру, ми маємо змогу замінити інвестора без права компенсації йому затрат, які він поніс. Хіба це погано для області?
Щодо фінансових питань, волинські депутати внесли зміни до обласного бюджету, а також перерозподілили кошти, спрямовані на ремонт техніки у військових частинах області.
Якщо ми ведемо мову по програмі матеріально-технічного забезпечення, ми в межах тієї самої програми, ресурс на яку виділено шістнадцять і шість десятих мільйона, просто робимо перерозподіл, направляємо кошти в сумі мільйон дев'ятсот тисяч по територіях, тобто субвенцію районам і містах для проведення ремонтів, ну, військової техніки. Це саме основне. По другому питанню про внесення змін до бюджету, як я вже казав, вносяться зміни і по цій програмі, тобто відповідні зміни на мільйон дев'ятсот. Крім того, виділяються певні суми коштів на проведення вже відбувшихся виборів по Ратнівському округу до обласної ради. Забезпечується проплату вже цих виборів. Крім того, передбачається погашення заборгованості по поставлених ще в дві тисячі дванадцятому році медпрепаратів і медобладнання в сумі шість і п'ятнадцять, шість мільйонів і п'ятнадцять тисяч гривень. Також по Ковельській вузловій лікарні передбачається певна сума до того, коли ми вже визначимося, що і як вона далі буде фінансуватися, в сумі мільйон сто сорок чотири. Деякі зміни на співфінансування по управлінню капітального будівництва, по будівництву за рахунок фонду регіонального розвитку. Ми очікуємо перевиконання бюджету по підсумках шести місяців, що дасть згідно бюджетного кодексу внести зміни до бюджету і перевиконання направити на ті е, задачі, які будуть стояти у нас. В даний час у нас іде перевиконання. Якщо взяти обласний бюджет, ми очікуємо більше тридцяти мільйонів перевиконання, а в цілому по області більше двохсот мільйонів коштів.
Разом з іншими пільгами в Україні відмінили і ті, які раніше призначалися сім'ям загиблих військових. Від цього постраждали сім'ї, які втратили рідних під час війни на Донбасі. Родичі волинян, загиблих під час антитерористичної операції, вимагали у депутатів допомогти виправити цю несправедливість.
Ці пільги, котрі забрали у нас, забрала у нас держава, нею ж і гарантовані, зароблені кров'ю наших загиблих батьків і синів, Ми наполегливо вимагаємо, уже не просимо, а вимагаємо їх повернути. Повернення до редакції якої вона була до моменту підписання законопроекту. Пільги даються за певні заслуги і не прирівнюються до субсидій. Пільги зароблені так як ліквідаторами чи Чорнобильської аварії, так як афганцями. Пільги зароблені так як учасники бойових дій. І наші діти, чоловіки, вони заробили ці пільги, вони захищали свою батьківщину, вони віддали цінне своє життя, щоб у нас зараз тут був мир, і ми з вами були в цьому комфорті, щоб не було у нас того кошмару, що робиться на Сході. Але чомусь ці пільги зараз прирівнюють до субсидій. І дуже шкода, що життя наших дітей і чоловіків оцінили в суму місячну тисячу сімсот десять гривень.
Депутати обласної ради прийняли звернення до центральних органів влади, в якому пропонують не лише повернути пільги сім'ям загиблих в АТО, а й призначити їм достойну пенсію, щоб таких питань більше не виникало.